Ми приїхали в місто Трогір, припаркувалися. Скільки парковка, не знаю, потім узнаємо. На таку площадку. Зараз восьма ранку, але вже сонечко шкварить. Йдемо подивимося, яка краса. От за пару кілометрів, може з десяток, в ту сторону аеродром. Там літаки. А от літак летить, бачу, іде на посадку. Так низенько.
Ну там вихід такий. Тут велосипеди, тут кругу. О, де навіть тут купатися можна. Нащо тут ці, як вони називаються? Лази.
Сходи. Боже, що то жутко так ставати близенько. А водорослі, бачиш, як поросли? Видно, що вода стоїть непроточна.
Ну.
Що, сину, стомився? <laughs> Надо ж, тільки вийшли з машини і зразу посідали.
А, о, риби на є.
Де?
Є риби, є риби, вон, дивись.
А, аж виблискують на сонці.
Дивись, які.
Великі.
Купимо сачок і будемо лапати.
Подивися, скільки їх багато тут. Я не знаю, чи на камеру видно.
О.
Да, я бачу вон там, от і ближче. Такі, як, скажи, форельки.
Як, як оселедець.
Да. Стрій.
Це лавочка на сонячних панелях.
На набережній. Лавочка на сонячних батареях, де можна
Це таке задача.
Заряджати.
заряджати. Вон ю ес бі. Тут, де синє, знімається клапачок і заряджається. І так, і з тої сторони так само. Літаки летять із інтервалом в п'ять хвилин.
Нам би на такій покататися. Чи не хочете?
На чому покататись?
На катері. На такому, на такій яхті.
Не знаю.
Не тяне?
Ні.
Ну ладно, да.
На що, на яхту?
Да.
Та що? Знаєш, скільки то автобусів? І, і аеропорт, і Маріна.
Автобусний парк.
Що станція?
Точніше, зупинка автобусна.
Угу.
То станція.
Так, виходимо. О, а тут. Е... Давайте зайдемо через дорогу, подивимося на той бус. Ну, Тарас, давай зайдемо. Йдемо назад. Ага.
Не пахне воно.
Пахне, пахне, йдемо сюди.
Меду навалом. Ти в Босні. Олія.
Там взяла.
Алло,
Да.
Такі самі ціни, такі самі ціни, як на трасі.
Що, що?
Можеш познімати, чи ти знімаєш?
Знімаю.
Олії можна вже купити собі до салатів.
дев'ять-дванадцять євро за літр.
Але тобі олію, я так думаю, що ліпше купити.
Мед дванадцять літрів. Ой, дванадцять євро літр.
Добар дан, izvolite da ćemo nešto pa probati, mi od masno ide. А от і такі всякі штуки.
А риби тут немає, да? Риба, мабуть, там далі.
М'ясниця вон там.
Добре. Ну, йдемо подивимося. Ну, дуже тут дуже.
Можеш видно.
Ой, яка краса. Запахом чути? Є, йдемо. По запахом чути, що ми.
О, там так. Креветки. Риба.
Так, сорок євро. Йдемо по цінам подивимося.
Що, по двадцять п'ять євро? Кальмар.
Рибка. тринадцять євро, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Це що, дорадо, да? тридцять євро. Ем, цей кальмар. Сібас по десять євро.
Ціни нема, так?
Вон мою ці.
Ось. Не є.
вісім євро ці.
Ціни такі самі. Ні, ні. Дивись. Яких щупальці їм перекрили.
Вон якась страшна риба. Червона. Ця, як вона називається?
Нема.
Ось консум взяв.
Такий маленький колоритний базарчик.
Ага.
Кажу, такий маленький колоритний базарчик тут. Подивилися на рибу, подивилися на ціни, на цей базарчик. Вже якесь враження є. Зараз ідемо погуляємо по місту. Може, з годинку, півтори подивимося. А потім вернемося і дещо, може, закупимо тут.
Добре.
Центральний вхід, ворота, як вони називаються?
Старе місто.
Да, вхід в старе місто. Через місяць з Назаром прилетимо на пару днів сюди відпочити. Давай, я потримаю палку. І зупинимось тут, в Трогірі, в старому місті. О, ще місяць видно на небі.
Сувенірний шоп. Коноба там бачиш.
А, десь як гарно. Е, так відполірована ця плитка. Ідеш і прям бруківка.
Бруків. Ну, правда, вже і десь плитки є. Куди йдемо? На- Наліво, направо?
Почекай, нас зараз фотографую. От сюди йдемо. На Олежику. Палку. Дуже обережно, бо дуже слизько.
Старе місто. О, карти хорватські.
Джокер, пуп. Дивись, які гарні слоники.
Вони. Вон, звідки люди прийшли. А вон рибний бар. Є всякі риби. О, одинадцять євро, вісім євро. Е, то сардінія. А то що? Якийсь бургер за десять євро рибний. Ну.
А це типу рибні.
Сендвіч. А то от, от такі.
Ага, бургери. Рибні. Оце рибні, я так поняла зараз.
Це все рибні.
Та, то все.
А, це все рибні?
Тут позначка.
Ну.
Ага.
От, бачиш, <clears throat> по одинадцять євро якась.
Рибка.
Це рибний бар.
Кальмари.
Тут все з риби.
По одинадцять євро.
Ідемо, хлопці, нам ще рано, ми тут приїхали.
Давай.
Зараз. Хорватський мушу штрафувати. Ну, всі один.
То це тут такий назад?
In honorem Zionis Trag... Короче, я не знаю.
Лежику, а як оці цифри читаються римські?
п'ятдесят, сто, дев'ятнадцять. О, сой, вибач. п'ятдесят, сто одинадцять це...
тисяча п'ятдесят там.
Нет, нет, нет. М це п'ятсот, п'ятдесят. Дивись.
Це їхній уряд. Як атмосферно, да?
На балкончику.
Ну, гарно. Де наш Олег? А вон подивися, вже вода.
Олежика не ба.
Бачиш, острів дуже маленький, він вузенький.
О, вон ще якась церква.
Ну так, да, так перейдемо, там далі буде. Отам вже бачиш, де білий. Звичайно, зараз.
Вау.
Так, піднімаємось вище. На наступний рівень. О!
Level. Наступний level. Ого. Давай, давай, давай.
Сходи трохи ще вище. Але теж підніматися є що, так?
Ну, і це задоволення коштує п'ять євро.
Ні.
Так.
десять євро.
п'ять євро на, зво... на дзвіницю підняти.
Ага, на дзвіницю піднятися п'ять євро. Але ми брали, які ми ще брали?
На катедру.
Катедру і ще якусь там.
Катедра і... Катедра, дзвіниця
На Б щось.
і бабці Пістри, по-моєму, називається.
Не пам'ятаю. О, а тут краєвиди які, бач?
Але так як сказав, звичайно виставляв, книжка там
А що то то Трогіра? Раз, два і обігнав.
то ми за проїзд заплатили двадцять п'ять. Ти знімаєш весь час, так?
Я знімаю весь час, да.
Ого-го.
Ой-ой-ой.
А ми все вище і вище і вище. Вон дві дівчата позалазили. І не бояться.
Я за них. Я за них радий.
О, такі сходи, як у дідушки Вови на балконі.
<laughs>
Желізні, зварені з такою
Давай, Назар, добув. Ну давай, може, камеру я візьму, а ти залізеш, подам тобі.
Почекай.
Чи залізеш сам?
Заліз.
Так, трохи важко. Ширина сходів дуже висока. Ну що, дісталися?
Так. Важко було.
Таке трошки, так?
Ну. Але нам не привикати.
Мамо, дай, дай руку.
Ось що значить набрати пару зайвих кілограмів. Фух, хтось роздер, щоб...
О, тут подер той. Сітку.
Спеціально, друзі.
А дивися, той. О! Бачиш, вон там ще дві, дві ці церкви, чи ще що.
Підійди, на камеру маю побачити.
Тауер. Тауер.
А ми зараз так і ходимо, і отак от обійдемо по кругу і весь.
І все. Раз, два, три, шпиль.
Ну да, вон башня. Да, я казала по-хорошому, да.
Там і там.
Вон, полукругла, бач, башня.
О, літачок летить на посадку.
Оце.
Вон така.
Да, не дергай її мені.
Добре, не буду.
Не видно, на камері не фокусується.
Де мій телефон, де мій телефон?
Наша машина в тіньочку ще й коло нас. Кем теж стоїть рядышком.
Ну вон магазин, вон базарчик, да, вон магазин, вон там.
Я це мушу зазняти. О, літак летить.
Тебе поймали з полічним.
Що?
Поймали з полічним.
Зарчик, іди туди, що знімай.
Я все познімав.
Там, да.
Да.
Там в ту дирку добре теж видно. Може, це кожа?
Красота.
Тут, якби хотів впасти, то нема де.
То так на кожну гору вилізти легше, ніж залізти на, злізти.
Давай, спускайся, Назар, бо люди мають, щоб десь розійтися звідти.
Ту помивати руки. Ну, добре. А, а, от воно все, на тому і скінчилося.
Да, ну воно пересохло.
Раз два дня.
Не густо, але три євро.
А мовчки з пісюнами.
О, не опошляйся.
Ну а що? Так є.
Тут на латинському написано.
Е, розберися.
Що, я не розберуся.
Тут щось написано.
Я латинською не знаю.
Щось поховано. Всипається щось.
Сороковий чи десятий рік не видно, десятий, по-моєму.
тисяча двісті десятий, тисяча дев'ятсот сороковий. Нам туди ще.
Да, да, уявляєш? Ти заходиш, бачиш. Зараз подивися, на це не бачиш. Ну так, іди вправо, іди в сторону, стій посередині. Або сховайся. Зарчик, зніми тут буквально. Ти знімаєшся?
Угу.
А це усипальниця. Бо гробниця.
Так.
Назад відійди. Подивися, мені буде цікаво.
Тут не можна знімати.
Ну то все тут виключи, значить. Ну так високо. тисяча триста тринадцяте століття. А ну, що тут? Рука і шляпа чия? тринадцяте-чотирнадцяте століття. Йдемо трошечки назад. Подивись, який курган.
Угу.
Тарас.
Це не на сходи десь.
Вся церква в гробниці. Є на таких місцях, де вже постиралися, хто захоронений в цьому, в цих склепах.
Це отут. Там, де ми купали біля. Що там? Південь, тут захід, а там схід.
А є, що ще добре видно напис. І існує думка, чи така легенда, що коли стираються назви на плиті, надгробній плиті, то всі гріхи відпущені.
В ту церкву. Чи ти як робити?
Дуже класно.
Ну, а що, типа пару сади і людей.
Ми кругом ми заходити не будемо, так ти Назар е, з цього познімаєш, так? Назар тут буквально ще минут п'ятнадцять гуляти, так що можеш собі підряд знімати. А ми тут вдома виріжемо, що таке. Дивіться, яка набережна гарна. Вийдемо глянемо на неї. Вона гарна?
Та наша нам хоч та набережна.
Ну, йдемо.
Тут просто вуличка далі.
Куди повернемо?
Е, входи е, цей на головну виходить і там одразу можна на набережну вийти.
Нам не можна спуститися після.
Через набережну можна піти направо і там ще одна церква. Потримай камеру, Олег.
Пустіть Назара зняти.
Там далеко.
Почекай.
Тихо.
Не мішай. Надо ж так далеко приїхати, щоб кота познімати. Як називається марка мотоцикла?
Я зразу відреагую.
Тарас, йому зараз не до тебе.
Хай облизується.
Знімай далі.
Кіт на мотоциклі.
Дивися, скільки. Я так поняла, що я від них людей, так?
А ну, кохана, стань там по зараз. Бачиш, якісь, якісь сходи, обломок фортеці.
Набережній підемо.
Іди назад вперед.
Ні.
Ну, ну, я знімаю.
Ти бачиш?
Кафе.
Основа з того, що все. Ну так ми вийшли сюди, а що там не можна було вийти? Ідемо вузенькими вуличками. Хочемо вийти до вежі. Подивитися, яка вежа гарна.
Цікаво. Менюшка.
І що саме цікаве, що тут, казалось би,
Ну, взагалі, тут вже починає пахнути, мене це хвилює.
о, піцерія Тротілі. Які гарні столики дерев'яні. Туди йдемо чи сюди йдемо? Ні, сюди йдемо. Ух ти! Подивись, як гарно там.
Нічого. О, скільки всяких генделиків.
Піцерія.
Ну, а то видиш, коли
Вулички вузенькі, камінь е, розпечений мав би бути.
три, три вазон.
Мало би бути дуже... О, достаю доверху. Мало би бути жарко, але тут кругом таке враження, що на вулицю кондиціонери повиставляли. Ідеш і тут свіжо якось, прохладно. Правда, Тарас? О. Так, куди це ми вийшли?
Через кафе. А зараз направо.
Ага. Ні.
Я не видел.
І це ж тут живуть люди, напевно, не тільки здають. О, сюди вуличка. Сюди вуличка. Напевно, сюди. А там теж можна пройти. Куди йдемо? Сюди, туди.
Прямо. О. Марія.
Ісус Марія.
Трохи довго буде плисти до Балтики.
Зато весело.
Дуже.